Ми стільки разів чули, що тяга за голову шкідлива для плечей, станова шкідлива для попереку, то шкідливо для колін, це для ліктів і так далі, і так далі. Існує ідея, що якісь вправи більш небезпечні, аніж інші. Я з цим кардинально не погоджуюсь, і сьогодні я хочу спробувати довести зворотнє. Для початку, що означає небезпечна вправа? Що якісь конкретні рухи, які здатне виконати наше тіло, мають більш високу ймовірність пошкодити якісь конкретні тканини – суглоби, зв'язки, сухожилля, м'язи. І з цим я погоджуюсь. Присідання, наприклад, мають вищу ймовірність пошкодити колінний суглоб, аніж, наприклад, віджимання. Але також за цим криється ще два ствердження, з якими я не можу погодитись. Перше. Є умовно оптимальний спосіб виконувати вправу. Так присідати можна, а ось так ні. Що наше тіло має чітку інструкцію з правильними і неправильними рухами. Але для чого потрібні вправи? Перед тим, як дивитись далі, спробую сформулювати в себе в голові, для чого нам потрібна якась вправа. На мою думку, ми виконуємо вправу для того, щоб досягнути якоїсь бажаної адаптації, тобто покращити наші характеристики в чомусь. Я пропоную розділити всі вправи на дві великих категорії. Ті, що спрямовані на нейрологічну адаптацію, тобто покращення навику, та ті, що спрямовані на структурну адаптацію. В рамках цього відео ми будемо говорити виключно про вправи, спрямовані на структурну адаптацію, тому що саме цим ми займаємось в залі та при відновленні травм опорно-рухового апарату. І яку функцію виконує вправа для досягнення цієї адаптації? Вона дає стрес тканинам, і цей стрес якраз є стимулом до адаптації. Тобто будь-яка вправа – це послаблена спроба зламати тіло в якійсь ділянці, що дає сигнал до організму, що треба зробити цю ділянку сильнішою. Що я хочу сказати цим? Що виконання будь-якої вправи несе за собою ризик травми і так само ймовірність посилення тканини. Але що дуже важливо, так це той факт, що вони напряму пов'язані між собою. Чим сильніший стрес, тим вища ймовірність травми, але тим сильніший стимул до адаптації. Це дві сторони однієї медалі. І якщо припустити, що у нас є універсально оптимальний спосіб виконувати вправу, то це буде означати, що ризик та винагорода не взаємопов'язані між собою. Під ризиком я маю на увазі ризик травматизації тканини, під винагородою посилення цих самих тканин. Тобто, якимось чином можна створити більш сильний стимул до адаптації, але при цьому не підвищити ризик травматизації. Для мене це не виглядає логічним або можливим.
Тож, моє ствердження – це як мінімум те, що не існує універсально оптимальних способів виконувати вправу. Загалом вправи – це ідейні конструкти, які ми використовуємо для спрощення сприйняття реальності. Всесвіті не існує присідань, це наша назва для якоїсь сукупності виконаних рухів. І у будь-якої вправи немає чітких рамок техніки виконання. Єдине, що визначає техніку вправи, це її мета. Без мети вправи взагалі не існує. Тож, для оцінки якості техніки вправи нам потрібно в першу чергу знати її мету. Очевидно, якщо ціль відновити коліно після пластики хрестоподібної зв'язки, то виконувати присідання в клітці з голодним тигром не є оптимальним. Цей додатковий ризик не збільшує стимул до адаптації. Але якщо виконувати присідання з максимальним виведенням колін вперед при відновленні хрестоподібної, це дійсно збільшує ризик, але разом з цим це ще збільшує стимул до адаптації тканин. Наше тіло багатофункціональне, в першу чергу воно створене, щоб виживати та адаптуватись до різних умов, не для того, щоб робити жим гантелей сидячи з ліктями, розвернутими рівно на сорок п'ять градусів. Розуміючи, що вправа – це всього лише ідейний конструкт, можна їх модифікувати як тільки захочеться. Що я пропоную, так це дивитись на техніку вправ як ще на одну змінну характеристику, як один зі способів регуляції навантаження, і не обмежувати себе якимись шаблонами типу «це небезпечна вправа», тому що всі вправи водночас безпечні та небезпечні в залежності від контексту. Тож, фактично, все впирається виключно в питання менеджменту навантаження. А техніка – це лише один зі способів змінювати це навантаження. Якщо розуміти біомеханіку, то можна зрозуміти, як переносити акцент вправи з однієї ділянки на іншу, в той час, коли робоча вага збільшує навантаження системно. Звичайно, потрібно мати здоровий глузд. Вправи, які існують сотню років, не просто так існують так довго. Це, можна сказати, історичний доказ їх ефективності. Але в той самий час не потрібно будувати в своїй голові обмеження по типу правильної техніки або правильних вправ. Це можна сприймати як живопис. В живописі є академічні правила малюнку, але це не означає, що завжди потрібно їх сліпо дотримуватись. Академічно правильний малюнок – це не єдиний вірний малюнок в світі. Вправи – це не тільки наука, але й мистецтво також. На сьогодні це все, що я хотів сказати. Чекайте на наступні відео.